Вітаю! Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «МІС», у студії Володимир Кремінь. Про події четверга 30 жовтня ви дізнаєтеся з сюжетів наших кореспондентів. Сьогодні у випуску ви побачите таке. Окружна виборча комісія номер 30 провела підсумкове засідання. Переможцем перегонів визначено Олександра Дубініна. Рішенням Дніпропетровського апеляційного суду секретаря міської ради Олену Рукавішнікову було повернено на посаду. Правоохоронці розкрили вбивство літньої жінки по вулиці Сировця. Здобиччю злочинців стали 7 гривень та старенький мобільний телефон. Ми проти махінацій. Крадії, поверніть наші голоси. Україна в Європу, регіонали в топку. Дубінін – наш депутат. З такими плакатами поряд з будівлею міської ради, де розташований штаб окружної виборчої комісії номер 30, зібралося декілька сотень людей. Натовп розділився на дві частини. Одна група людей прийшла підтримати кандидата в народні депутати Олега Захорольського, інша – Олександра Дубініна. Їх протистояння розпочалося декілька днів тому, коли стали відомі результати підрахунку голосів на виборчих дільницях. За словами Олега Захорольського, його перевага складає 2000 голосів. Та за офіційними даними ОВК, Олександр Дубінін перемагає Захорольського на 61 голос. За подіями на своєрідному майдані слідкувала наша Анастасія Васильєва.
Їх розділяють працівники міліції та металевий паркан. Між собою люди, що прийшли пікетувати окружну виборчу комісію, спілкуються виключно мовою скандування. З лівої сторони з плакатами розташувалися домогосподарки та працівники лакофарбового підприємства. З іншої також переважно працівники Дніпроазоту. Кожен має свою думку щодо підрахунку голосів на парламентських виборах. В інтерв'ю одні апелюють конкретними даними, інші впевнені, що тільки їх кандидат вартий депутатського мандату.
Перевес Захорольского в понедельник, 27-го, был плюс 1948 голосов.
У людей, бля, бензина на скорую помощь нету, они тут тарантулуются на колонн.
Пока эти протоколы доходили до ЦВК, 5 протоколов сфальсифицировано.
Наше дело правое.
По каждому протоколу 400 голосов в другую сторону.
Мы очень довольны нашим директором. Мы работаем уже много лет, и, честно говоря, вот после его прихода за 5 последних лет у нас настолько поднялось предприятие. Я голосовал за блок Порошенко и лично за Александра Дубинина.
У нас завтрашний день есть. Вот, у нас есть работа, у нас есть отдых, у нас все делается для того, для людей, ну, все нормально у нас.
Да, ни одного сокращения нету. Вот. И я думаю, на будущее, если он будет в Верховной Раде, он нас не забудет и всегда нам придет на помощь. Поэтому мы только за этого руководителя. И
Щохвилини ситуація ставала все більш напруженою. Учасники пікету часто вступали в усні конфлікти між собою. Гнів людей розжарював і автомобіль Дніпроазоту, з якого через гучномовець постійно проголошували промови. Врешті люди не витримали.
Заботиться о родителях.
За всім, що відбувається, спостерігали депутати міської ради та представники штабів кандидатів, які вже програли. Юрій Колесник з Народного фронту впевнений, що жодних фальсифікацій не було.
На нашу думку, переміг той, хто оприлюднений на сайті ЦВК. Олег Захарольський член партії регіонів, і яка відома своїми фальсифікаціями, технологіями шантажу і підкупу виборців, що і зараз ще раз демонструє мешканцям Дніпродзержинську.
Через півгодини до учасників мітингу вийшов кандидат в народні депутати України Олег Захорольський. Під час емоційної промови до людей чоловік намагався донести, що незалежно від результату виборів в місті стався факт порушення закону.
Мы обратились к политической партии. Если вы партия, если вы хотите людям, если вы демократические партии, то возникает вопрос, почему вы видите преступление и молчите? Почему вы видите преступление и молчите? Я обратился в блок Порошенко. Кого вы ведете? Вы ведете тех людей, которые сегодня представляют власть. Они забивают гроб президента, которого мы выбирали. Потому что мы выбрали с первого раза. Сторона делает изменения, но набирают таких паскуд, которые здесь сели. Выиграет Дубинин. Выиграет Дубинин, пусть работает. Нельзя добиваться такой ценой. Все должно быть по закону, понимаете?
Монолог Олега Захорольського було перервано трансляцією гімну України, і лише він на мить зупинив обопільні образи.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
У холі міської ради Олег Іванович пояснив, що бореться не за своє право стати народним депутатом України, а за чесність проведення в місті виборчого процесу. Каже, люди, які йдуть до влади, несуть відповідальність не лише за себе, але й за політичну владу, від якої виступають, та людей, яких закликали до голосування.
Я хочу обратиться ко всем политическим силам, демократическим. Пожалуйста, обратите внимание на тех кандидатов, которых вы ведете во власть. Обратите на те действия, которые есть. Почему сегодня вы приводите этих кандидатов? Я не знаю, как они проскочили ваши списки, а я должен бороться с преступлениями. Я сегодня направил документы в ЦИК, в Международным обозревателям, милицию. Я очень надеюсь о том, что борьба должна вестись не мой. Я готов себя защищать, но пусть себя защищает та политическая сила, которая таких уродов приводит во власть. Потому что мы потом с вами являемся заложниками, потому что мы боимся, потому что у нас нету дорог, потому что у нас нету жрать, и нам некуда деваться.
Олег Захорольський каже, що його перевага над Олександром Дубініним складає 2000 голосів. Ця цифра була змінена в 5 протоколах, які зараз не відповідають чинному законодавству. У зворотному впевнений його опонент, який також вийшов до людей. Працівники Дніпроазоту як могли виказували свою повагу та прихильність Олександру Дубініну.
То, что проходило при подсчете голосов и как это все оформлялось, сколько мы повскрывали этих и ручейков, две машины ручейков, которые мы выявили, продажа бюллетеней, и грубейшие ошибки, которые были при подсчете голосов, когда выворачивали все урны, вместо того, чтобы это делать по одному. И плюс, мы же это все видели и все это мониторили. Поэтому по всем экзит-полам их 5 штук было. Такого просто не могло быть. И когда мы начали, мы вообще вели честную кампанию. И вообще не планировали никаких этих, ни каруселей, ничего. И нас так это обокрали, мы просто заставили пересчитать голоса. Что мы и сделали. Я рад, что мы победили. И я вот этим людям и всему городу, и даже те, кто проголосовал против, я все равно для них буду делать все, чтобы город был настоящим европейским городом.
Олександр Дубінін подякував своїм виборцям за довіру, а Олег Захорольський запевнив, що не збирається зупинятися та буде відстоювати справедливість до кінця.
Та поки під стінами міської ради сотні людей голосно підтримували своїх фаворитів, у самому приміщенні розпочалося підсумкове засідання ОВК номер 30. Усі з нетерпінням чекали результатів заходу, адже лише від комісії залежало, чи буде здійснений перерахунок голосів на окремих дільницях. Одним із перших про рішення комісії дізналася наша знімальна група.
Перед початком засідання у залі панувала досить напружена атмосфера. Представники одного з кандидатів зробили заяву стосовно телефонних погроз, які надходять їхній команді.
Нашим людям, нашим членам комиссии звонят неизвестные, представляются представителями правоохранительных органов и силовых структур, угрожают нашим людям уголовными делами, запугивают их, принуждают дать неверные сведения, показания. Значит, мы сейчас будем делать по этому поводу, писать заявление, наши люди все подпишутся, это провокация.
Коли засідання розпочалося, голова ОВК Георгій Мальований повідомив, що на розгляд комісії надійшла скарга від кандидата у депутати Олега Захорольського.
Повідомляю, що окружною комісією по виборчому округу 30 вносяться дані про результати виборів на дільницях 120 980, 121 014, 008, 0959, 013, 0 120 985, 121 036, 121 022, 28, які відрізняються від протоколів дільничних виборчих комісій, виданих членам виборчої комісії.
У задоволенні скарги кандидату відмовили, спираючись на те, що до заяви не були додані відповідні акти, які підтверджують викладені факти. Коли голова ОВК запропонував членам комісії проголосувати за затвердження протоколу щодо остаточного підрахунку голосів по мажоритарному округу, до трибуни вийшов один з членів комісії Олег Барков. Він нагадав присутнім, що у процесі підрахунку деякі протоколи відправилися на уточнення, але жоден не був направлений на перерахунок.
І просимо проголосувати, помилки були виправлені. Президія абсолютно законно не зачитувала дані по кандидатам і по партіям, тому що протокол уточнений не передбачає того, що будуть змінені цифри в першому протоколі. Але в результаті кінцевої діяльності нашої комісії чомусь на ЦВК по декілька дільницям від 5 до 7, я не можу вам зараз сказати точно, я знаю кілька дільниць, які я точно знаю, по ним дані були не просто змінені, а змінені в пользу одного із кандидатів.
Олег Барков наголосив, що за законом у разі зміни показників у другому протоколі ОВК зобов'язана прийняти рішення про перерахунок голосів.
Це закон, який глаголить наступним образом. Виборча комісія зобов'язана прийняти рішення. Це рішення не було навіть озвучено. Про те, що були змінені протоколи уточнені, на відміну від перших, ми про це дізналися тільки з сайту ЦВК. Я хочу наголосити свою окрему думку. Я як громадянин і житель нашого міста хочу, щоб вибори були чесними. Неважливо, який з кандидатів переможе, неважливо. Головне, щоб вибір людей був нашою комісією узаконений.
Та незважаючи на таку заяву, більшість членів комісії проголосували за затвердження протоколу без перерахунку голосів на окремих дільницях.
10 за, 3 проти, 3 утримались. Протокол затверджується більшістю голосів.
Наприкінці засідання у залі з'явився Олег Захорольський. Кандидат у депутати звернувся до присутніх із емоційною промовою, у якій він наголошував на тому, що будь-яка політична боротьба повинна будуватися на непорушних принципах демократії, а не очевидної фальсифікації.
Ответственность за такие действия несут прежде всего политические партии, которые допускают таких членов ОВК и таких кандидатов, которые добиваются такими целями. Я не знаю, что будет в дальнейшем в парламенте, но я точно знаю, что люди на Майдане, люди в АТО, они гибли не для того, чтобы законы работали для партии Порошенко, либо для Нового фронта, либо там, я не знаю, оппозиции и так дальше. Они работали и гибли для того, чтобы законы касались всех.
Нашій знімальній групі Олег Іванович повідомив, що не збирається складати руки та буде відстоювати голоси своїх виборців у судовому порядку.
Я буду делать все, чтобы отстоять голоса тех людей, которые проголосовали. Я вам скажу, у меня разные мысли возникали, но когда собрался правый сектор, когда собрались <clears throat> автомайданы, когда собрались политические силы разные, вы знаете, в маленьких городах нет деления, та или другая политическая сила, они видят те проблемы, которые сегодня существуют, и говорят: Олег Иванович, если вы не защитите себя, вы не должны защищать не себя, вы должны защищать нас. Мы готовы <clears throat> подключиться, но для этого вы должны быть сильны и вы должны защитить наши голоса. Я хочу сказать следующее. Я буду бороться, я уверен, что у Украины хорошее будущее, потому что вот такие люди, которые сегодня там стоят за деньги, вот вторая половина, да, которых пригнали, я думаю, что это несчастные люди, и в душе у них правда на моей стороне.
Катерина Узунова, Ігор Василенко. Новини міської інформаційної служби.
А в той же день інші активісти з Дніпродзержинська пікетували будівлю окружного адміністративного суду Дніпропетровська. Акцію проводили на підтримку апеляції, поданої юридичним відділом міської ради на рішення суду щодо повернення посади секретарю міської ради Олені Рукавішніковій. Нагадаю, що на сесії міської ради 30 вересня депутати підняли питання дострокового припинення повноважень секретаря міської ради Олени Рукавішнікової через невиконання службових обов'язків. Продовжать тему наші кореспонденти.
Керівник Дніпродзержинського департаменту Комітету по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю Володимир Бабенко розповідає, міська рада мала конкретні претензії до секретаря, які були приводом ініціювати її відставку.
Были замечания, она длительное время находилась по уходу за ребенком, пропускала сессии и так далее. Ну, то есть практически не выполняла свои должностные обязанности, получая при этом зарплату. Ну, согласитесь, это не совсем правильно.
Рішення прийняли за більшістю голосів, секретаря з посади зняли, але нового тоді обрати не вдалося. Олена Рукавішникова подала клопотання до суду про відновлення своїх повноважень і виграла справу. Тепер друга сторона подає апеляцію, а представники громадських організацій виступають на підтримку депутатського корпусу і просять приділити апеляції ретельну увагу, як того вимагає законодавство.
Мы усматриваем в этом решении или некомпетентность данного судьи, фамилия его Степаненко, или же ангажированность одной стороной. Почему мы так считаем? Потому что только по заявлению одной стороны сразу же быстро было принято решение. Противоположная сторона вообще не рассматривалась, не заслушивалась и не было вообще никакого дела. Сегодня хотим привлечь внимание руководства областного административного суда для того, чтобы они внимательно проверили ход ведения этого дела и дали свою правовую оценку.
Підтримати апеляцію юридичного відділу міської ради і висловити свої претензії до дій судді шляхом пікету приїхали до суду представники організації правого сектору області і міста та члени громади.
Суд взагалі не мав права втручатися в компетенцію міськради Дніпродзержинської. Рішення було прийнято законно, до чого тут суддя? Тобто на наявний факт корупції. Факт корупції або, скажімо, недотримання закону. Тобто суддя, який прийняв рішення незаконне, повинен подати у відставку. Для цього ми тут і зібралися. Відмінити рішення суду і розібратися з самим суддєю. Нехай йде собі у відставку і працює десь інде.
Ну, собственно, здесь есть и представители народа, и правый сектор приехал поддержать данное мероприятие, потому что, в принципе, могу сказать, что подобные вещи просто недопустимы.
У відповідь на пікет суд запросив активістів на діалог, обіцяючи роз'яснити ті питання, що цікавлять громаду.
Суд, можна сказати, відкритий для людей. Ми стараємося, крім цього, що давати відповіді на всі звернення, всі зауваження громадян, розбиратися з цими питаннями, також при можливості, якщо це є якийсь суспільний інтерес, ми завжди готові вислухати і зауваження, і скарги, <clears throat> і пропозиції вжити заходів. Ваше звернення, скарга, ця, що ви подали, буде нам розглянуто, вам в срок буде надано відповідь.
В суді запевнили, в рамках закону апеляційну заяву від міської ради Дніпродзержинська обов'язково буде розглянуто.
У серпні цього року на Дніпровському меткомбінаті розпочали будівництво ще одного інвестиційного об'єкту. Установка з десульфурації чавуну у конверторному цеху призначена для зниження шкідливих домішок, зокрема сірки, що дозволить випускати продукцію, яка відповідає зарубіжним стандартам. На сьогодні більшість об'єктів установки змонтовано. Детальніше дивіться далі.
Монтажу установки з десульфурації чавуну передував певний хід робіт, а саме укладення договору на базисний інжиніринг та обладнання з компанією «Полізіус Тіссенкрупп», з Дніпропетровським інститутом «Укргіпромез», відпрацьовані проектні роботи і вже потім відбулася поставка обладнання.
В августе месяца приступили К капстрою, десульфурации чугуна. Ну и сейчас процентов на 70 выполнения строительной части.
До сучасної сталі є свої вимоги, і сумарний зміст сірки не повинен перевищувати 0,005%. Отримання чавуну з низьким вмістом сірки у доменному процесі пов'язано із значними витратами, тому широко застосовують позадоменну десульфурацію чавуну. Так, установка, яку зводять, є свого роду прибудовою до конвертерного цеху і складається з декількох об'єктів. І головне, що на меткомбінаті нові виробничі об'єкти обладнані устаткуванням, що знижують навантаження на оточуюче середовище.
Установка десульфурации чугуна оснащена системой аспирации мощной для
Аспіраційну установку змонтовано майже на 70%. Лишилася електрична частина. Також на 70% готові основна будівля та два силосу. Один на 100 кубів для вапна, другий на 50 для гранульованого магнію, які безпосередньо виступають реагентами у процесі. Будівля гідравліки під машинами скачування шлаку ще потребує монтажу обладнання, як і пультова. Наразі йде монтаж обладнання на основній будівлі, а клапанна станція подачі магнію та вапна готова на 100%, сказав Артур Тімракович. У конвертерне відділення чавун поступає з міксерного у ковшах по 250 тонн. Далі йде процес скачування шлаку, а потім вже десульфурація. 15-19 хвилин і знову скачування шлаку. І вже потім очищений чавун із зменшеним вмістом сірки відправляють на конвертер. Після десульфурації вміст сірки складатиме 0,005%. Також завдяки цьому процесу зменшаться витрати коксу до 354 кг на тонну чавуну. До речі, холодну пусконаладку планують на 15 листопада.
Убили за 7 гривень та старий мобільний телефон. Дніпродзержинські правоохоронці розкрили вбивство літньої жінки по вулиці Сировця. Розслідування справи розпочалося 22 жовтня, коли до міліції надійшло відповідне повідомлення. Щоб знайти злочинців, яких було двоє, правоохоронцям довелося задіяти майже увесь особовий склад. Наразі один з них знаходиться під вартою, іншого оголошено у розшук. За чим полювали злочинці та чому не залишили бабусі навіть шансу на виживання, знає Анастасія Васильєва.
Потерпілу в квартирі знайшла її рідна племінниця. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, кінологи та криміналісти.
В ходе осмотра места происшествия был обнаружен труп в гражданке В. Преклонного возраста, 39 года рождения, жительницы данной квартиры. На полу в спальной комнате с признаками насильственной смерти в виде ножевых ранений шеи, грудной клетки, брюшной полости и спины.
Під час огляду місця злочину правоохоронці з'ясували, що злочинці шукали гроші та цінності. Крім того, в дверях балкону було відсутнє скло, яке наводило на думку, що злочинці проникли у квартиру саме через нього.
Следы пальцев рук были обнаружены как на стекле с балконной двери, так и в комнате, где находились Разбросанные вещи нашей потерпевшей, мебельной стенки, дермантиновые сумочки.
Після проведення дактилоскопічної експертизи було визначено особи вбивць, адже обоє мали не одну судимість. Тепер усі сили були кинуті на їх пошуки. Так встановили, що за декілька днів до смерті до потерпілої приходив племінник. Та через те, що той вів аморальний спосіб життя, жодних даних у родичів про нього вже багато років не було.
Было установлено, что данный племянник ее проживал значит, в Полтавской области, работал там на одной из ферм у фермера, после чего поссорился со своим хозяином, этим фермером, на фоне того, что употреблял спиртные напитки. И хозяин нам сказал, что он уехал в город Днепродзержинск.
Правоохоронці почали розшукувати племінника за старими адресами та перевіряти друзів. Було з'ясовано, що зупинився він у друга дитинства, проте там його не знайшли. Тому було прийнято рішення проводити пошуки найпростішим методом.
Мы собрали весь личный состав уголовного розыска, и где-то в количестве 20, даже более 20 человек мы вышли на левый берег и начали ходить, как говорится, на удачу, искать, было у нас описание, искать данного гражданина. Ну, в ходе поиска в течение часа мы установили и задержали на третьем микрорайоне левобережной части города Днепродзержинска, задержали данного гражданина. Значит,
Під час допиту з'ясували, що проникнення в квартиру та безпосереднє вбивство здійснив його випадковий знайомий, і де він наразі – невідомо. У міліції за даною справою відкрито кримінальне провадження за другою частиною статті 115 «Навмисне вбивство, скоєне групою осіб», яка передбачає покарання позбавленням волі від 15 років до довічного ув'язнення. Правоохоронці звертаються до городян з проханням допомогти у розшуку Черненького Віктора Володимировича, 1977 року народження. Можливе місце його проживання – вулиця Героїв Сталінграду, 129-32 у Дніпропетровську. На вигляд 40 років, зріст 170 сантиметрів, худорлявої статури, на лівій щоці 2-сантиметровий шрам. Був одягнений у куртку і штани темного кольору. У разі наявності будь-якої інформації повідомте її за телефонами 05692 368 72 102 або 067 627 35 91.
У Дніпропетровському фітнес-клубі «Спорттайм» пройшов перший відкритий чемпіонат області з багатоповторного жиму штанги. До залізного снаряду підходили 33 спортсмени, які представляли Дніпропетровську, Харківську, Полтавську і Запорізьку області. Від Дніпродзержинська виступали 14 пауерліфтерів спортклубів «Тандем», «Сварог», «Сувора качалка» та «Титан».
Як повідомляє головний суддя змагань Людмила Гайдученко, на цьому чемпіонаті було встановлено два рекорди України. Два видатних результати показали спортсмени. Вихованка тренера Валентина Малікова з клубу «Тандем» Ольга Кухаренко виконала норматив майстра спорту міжнародного класу і встановила новий рекорд країни у вазі 55 кілограм, поліпшивши мій показник на півочка, говорить Людмила Гайдученко. Діючий рекордсмен України з Кременчука, майстер спорту міжнародного класу Олександр Невмивака теж побив рекорд, вижавши 100 кілограмів 64 рази. Марина Гальчук з клубу «Сварог», ставши першою, виконала кандидатський норматив із штангою вагою 25 кілограмів. Такі ж звання отримають Ілля Перев'язко, Євген Парфьонов та Олександр Зиков. Норматив майстра спорту виконала тандемівка Вікторія Соколова.
На Дніпровському меткомбінаті триває «Спартакіада 2014» серед команд структурних підрозділів підприємства. На базі СЦ «Дзержинка» вже протягом місяця проходять ігри з волейболу. До речі, це вже 12-й вид спорту, в якому металурги проявляють свою спритність, витривалість та фізичну підготовку. Змагання з волейболу проходять у двох підгрупах і за підсумками вже остаточно відома розстановка команд в підгрупі А і частково в підгрупі Б. Детальніше про змагання на меткомбінаті розповість наш спеціальний кореспондент.
Розвитку спорту серед працівників медкомбінату та їх сімей керівництвом підприємства приділяється особлива увага. Для цього створюються усі умови, у тому числі організація спортивних змагань, таких як традиційна спартакіада.
Командный вид, игровой вид, очень интересный, зрелищный. Собралось, заявилось на участие 13 цеховых коллективов. Все команды хорошо подготовлены, все команды стремятся занять призовые места.
Путівку у фінал у підгрупі А завоювали ремонтники. Хороший підбір гравців з ремонтно-сервісного центру, злагоджена гра, величезний досвід, отриманий у чисельних турнірах міських та всеукраїнських рівнів, і все це стало запорукою їх перемоги. Боротьба велася лише за друге місце, де зійшлися залізничники та кібернетики. І після напруженої боротьби залізничникам все ж довелося поступитися другим місцем. Тепер ці два колективи посперечаються за вихід у фінал, зігравши у плей-офф з другою і третьою командами іншої підгрупи. У підгрупі Б впевнено лідирує команда УОК СБК з Володимиром Гацурою.
Все работники нашего цеха, как бы, КСБК, ну, в основном все охранники. Мы лидируем и, надеюсь, мы займем первое место у нас по группе и выйдем в финальную часть соревнований по волейболу.
Дійсно, команда охоронців вийшла у фінал. І не дивно, адже їх капітан є прикладом спортивної витримки та дисципліни. На другій позиції у підгрупі Б міцно влаштувалися конвертерники. Ну а третє місце буде визначено після зустрічі механіків зі студентами ДВПУ, які являються постійними та активними учасниками змагань на медкомбінаті. Фінал за призові місця розпочнеться на початку листопада.
І наостанок, як завжди, про погоду.
У п'ятницю 31 жовтня метеорологи прогнозують нам малохмарну погоду, без опадів. Денна температура повітря становитиме 10 градусів із позначкою плюс. Вночі стовпчик термометра знизиться до мінус 1. Вітер змінних напрямків до 2 метрів за секунду. На у мене це всі новини на сьогодні. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю всім лише позитивного настрою та тільки приємних новин. А про найсвіжіші новини ми готові розповісти вам уже завтра о звичній порі. Побачимось!